Відновити ваше водійське посвідчення можна за чотирнадцять днів, якщо ви перебуваєте за кордоном. Так? Якщо у вас воно нового зразка, тобто від дві тисячі тринадцятого року, то можна його без проблем відновити і протягом чотирнадцяти днів можна отримати таке водійське посвідчення уже за кордоном. Е, Якщо у вас водійське посвідчення було двохрічне, то так само його можна відновити протягом чотирнадцяти днів, замінити вже на постійне, якщо у вас не було в Україні ніяких штрафів, так? Якщо ніяких штрафів не було, ніяких питань у вас немає в Україні, е, зв'язаних з водійським посвідченням, то можна їх замінити на постійне. Якщо у вас водійське посвідчення старого зразка, то можна його за-, замінити на нове тільки тоді, коли ми зробимо верифікацію, тобто внесемо водійське посвідчення до реєстру, е, і тоді можна буде собі замовити таке водійське посвідчення. Якщо у вас водійське посвідчення ламіноване, старого зразка, ви не можете самостійно собі його замінити на постійне, то можу вам допомогти зробити це за короткий термін і незалежно, де ви перебуваєте, в якій частині Європи. Так що, якщо когось цікавить, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.